Я стараюсь робити огляди на ті iPhone, які цікаві для вас. І по проханню багатьох, багато людей писали в коментарях, щоб я зробив огляд на iPhone одинадцять Pro Max, тому сьогодні в цьому відео говоримо саме про цей девайс, про його актуальність у дві тисячі двадцять третьому році, поговоримо про його роботу, про швидкість, про акумулятор і взагалі які задачі на ньому можна використовувати, чи комфортно користуватись даним смартфоном і для кого він підійде. Я буду тобі дуже вдячний за підтримку в плані лайку під цим відосом, коментаря і, звичайно, підписки. А якщо ти хочеш підтримати мене спонсорством, то ти можеш клікнути за посиланням зверху і ознайомитись з всіма умовами. Я дуже вдячний існуючим спонсорам, які вже підтримують мій канал, а також всім глядачам, хто підтримує канал донатом. Також всі реквізити є в описі під цим відео. Давай для початку поговоримо про дизайн і зручність використання даного смартфону. Я завжди казав під цим відео, що Pro Max це не моє, і це дійсно телефон, який має достатньо великі габарити, телефон на любителя. Якщо ти хочеш великий екран, ти хочеш великий смартфон і від цього кайфуєш, то одинадцять Pro Max це твій варіант. Але якщо взяти по вазі і габаритам, ну однією рукою ним не так зручно користуватись, як iPhone тим самим одинадцять. Але в цілому смартфон зручний тим, що Apple раніше робила так скруглені грані, зараз вони прямокутні. І тут як не крути, прямокутні грані вони не так зручно відчуваються тактильно в долоні, особливо в цю частину, де впирається телефон, коли ти його тримаєш, то відповідно тут воно менш, так скажемо, ріжить руку. В принципі, це діло звички, але все ж таки скруглені грані приємніше дають тактильного відчуття. І, звичайно, якось міцніше тримається смартфон. За рахунок того, що Pro Max він великий, то все одно от скруглені грані дають ефект краще навіть, чим мій основний iPhone тринадцять, хоча він менший, і знову ж таки там прямі грані. Якщо взяти в цілому по дизайну даного смартфону, то він виглядає гарно, сучасно. Так, його знову ж таки видає те, що тут скруглені грані, що це якийсь більш старіший iPhone, але в цілому, якщо по задній кришці, то по суті те саме, як iPhone дванадцять Pro, тринадцять Pro, тільки там модулі камери більші і сама підложка камер більша. Ну і по кольорах, відповідно, iPhone відрізняються. А так, в цілому, це сучасний гаджет, який не виділяється з мас, що це якийсь старий пристрій. Тому, ну, він досі залишається крутим по дизайну. Стосовно поверхні, то тут поверхня матова, дуже класно тим, що не сильно видно відбитки пальців, наприклад, як у глянцевих айфонів. Стальна рамка дуже круто виглядає. Так, вона відбитки лишає, але вона блистить і це дуже класно. Якщо ти хочеш купити собі iPhone і шукаєш варіанти, де його знайти по хорошій ціні, в хорошому стані, щоб це був перевірений магазин, ви часто в коментарях мені про це пишете, щоб я порадив вам. Я можу сміло порекомендувати магазин iBoom. Цей магазин знаходиться у Львові, хлопці займаються iPhone, іншою Apple технікою.
Всі телефони в них перевірені, це стосується БУ. Новий це є новий, звичайно, смартфон. А от стосовно БУ, то завжди телефони в хороших станах, з хорошими батарейками. Я нещодавно придбав там навіть собі iPhone тринадцять з хорошою батареєю, там максимальна ємність в неї була сто відсотків, і причому ідеальний стан. Ну і ціна, звичайно, також була приваблива. Тому в описі під цим відео я залишу посилання і можу сміло тобі їх рекомендувати, адже це не перший iPhone, який тестую з цього магазину, і раджу всім знайомим, і всі задоволені. Що стосовно рамок, то рамки тут мінімальні, і це також плюс, великий екран, мінімальні рамки. Ну, але якщо брати по вирізу, то, звичайно, тут стандартний виріз, як і у iPhone дванадцять, це вже в тринадцятих виріз менший. Але на такому екрані великому, в принципі, цей виріз не такий помітний, як, наприклад, на iPhone дванадцять mini. Такий самий виріз, по суті, так? То по дизайну тут однозначно десять із десяти, мені дуже подобається, як виглядає даний iPhone. Що можна сказати по швидкості роботи даного пристрою? Даний телефон працює зараз повністю максимально швидко і ніяких нарікань в його роботі немає, тому що ніяких підвисань не відбувається. Це стосується і переміщення в меню, відкриття різних застосунків, відкриття різних програм, все гортається швиденько, все відкривається швидко, плавно. Якісь дрібні програми стандартні, тут взагалі немає питань, воно відкривається все дуже швидко. Якщо взяти по плавності анімації, то також все плавненько. Якщо, от, наприклад, відкрити такий, скажімо, меню програм, от між ними також можна переключатись досить швидко. Якщо відкривати там, знову ж таки, різні якісь прості програмки, от, все по першому запуску я робив, все було закрито і все відкривається швидко. Тест AnTuTu, то він набрав шістсот тридцять дев'ять тисяч балів і триста вісімдесят так в кінці. Це хороший результат для iPhone для цього віку. Так, і ну, реально телефон досі працює дуже гарно. Ось App Store відкрився. Плавна прокрутка, досить швидко все прогружається. Ну, ніяких нарікань немає. При тому тест AnTuTu він справився досить швидко. Телефон так нагрівся, він був гарячий, але, е, знову ж таки, телефон все-таки не свіжий, і якщо брати по іграм, то він буде нагріватись, але буде тягнути ігри нормально. Ти будеш відчувати хорошу картинку, хорошу плавність, і деякі ігри я поставив. Наприклад, Need for Speed іде без лагів, все плавно, хороша графіка. Е, мені подобається, ну, взагалі, якість картинки, тут хороший екран і кольорова гамма, все передається дуже класно. Поставив ігру, наприклад, Inside, така простенька гра, але теж має хорошу графіку, хороші ефекти. Вона йде теж без проблем, це стосується всіх ігор з App Store, і ти будеш е, грати з комфортом. Тому якщо ти розглядаєш цей телефон як і для ігор, так, він на максимальці, можливо, там не потягне всі сучасні ігри, але на середнячку він точно буде витягувати все, знову ж таки, з комфортом. Що стосовно параметрів, то в даному пристрої у нас стоїть Apple ей тринадцять, в мене версія на шістдесят чотири гігабайти, так, цього вже маловато у дві тисячі двадцять третьому році, або потрібно купляти iCloud, або краще вибирати iPhone вже на двісті п'ятдесят шість гігабайт, тому що, ну, все-таки маловато, так? По пам'яті, то тут оперативки чотири гігабайти, це, в принципі, такий самий мінімум, який би підійшов до даного смартфону з урахуванням його діагоналі, то, в принципі, вистачає, так? Якщо по екрану, то екран тут шість з половиною дюймів, хороша плотність пікселів, високе розширення, пікселів ти тут не побачиш, картинка дуже чітка, приємний екран на очі, хоча, звичайно, сучасні матриці більше приємні, більш крутіші, але в цілому ти не відчуєш якогось дискомфорту. Тут екран в цьому iPhone, якщо говоримо знову ж таки про технологію о лед, може поконкурувати з сучасними Android-смартфонами там середньобюджетного сегменту, де буде екран по якості навіть уступати. Що стосовно камери. Камера тут іде на дванадцять мегапікселів. Якщо подивитись на основну і задню, то вони обидві по шістнадцять, по дванадцять мегапікселів. Знімають чотири кей шістдесят еф пі ес, що дуже є важливим. Якщо ти, наприклад, хочеш себе знімати, ведеш блог, то передня камера тобі буде давати хороший результат. Розширення теж високе, плавне, стабілізація хороша, і е, картинка дійсно, ну, буде гарна. Якщо хороше освітлення, то тим паче ти досягнеш хороших результатів. Що стосовно акумулятора, то акумулятор тут іде майже на чотири тисячі міліампер. Я зараз тобі покажу по стану акумулятору, щоб ти міг побачити, і розкажу тобі по досвіду, знову ж таки, використання. Акумулятор тут дев'яносто два відсотки. Даний телефон орієнтовно тримає до семи годин екранного часу, знову ж таки, в моїх задачах. Це соцмережі, YouTube, в основному відповідає на коментарі, переписка, дзвінки. Я не навантажую телефон іграми і якимось такими складними програмами. В основному таке соцмережі і як телефон використовую. При такому використанні, знову ж таки, мені вистачає на сім днів, і це дуже хороший параметр. Якщо говорити про бездротові мережі, Wi-Fi, Bluetooth, то вони працюють добре. Зв'язок на даному телефоні працює також добре. Телефон підтримує останню iOS шістнадцять, і ти її можеш встановити. І я думаю, цей телефон буде підтримувати iOS сімнадцять, це також велика перевага. І рік-два він точно буде актуальний, тому що він ще продається, є на нього попит і дійсно смартфон працює гарно. У даного телефону є підтримка стереозвуку. Звук, до речі, тут достатньо об'ємний, потужний по е, гучності, е, прослуховується невеличкий бас.
І також ти від цього отримаєш задоволення. Даний iPhone також підтримує eSIM, тобто ти можеш встановити основну сім-карту і поставити додаткову сім-карту. Це також дуже круто. Чи можна монтувати відео або обробляти фотки на цьому смартфоні і при тому максимально отримувати продуктивність? Так? Так, на цьому смартфоні можна комфортно використовувати програми монтажу відео та фото. І, можливо, в плані саме рендерингу відео це треба трошки почекати, але в плані самого монтажу, нарізки або відео, або фото ніякого дискомфорту не буде, адже він витягує дуже добре програми. В цілому цей апарат дуже гарний, він достойний на даний момент. Якщо ти хочеш взяти телефон на один-два роки, то тобі його точно вистачить. Ти без дискомфорту можеш ним прокористуватись і, звичайно, потім замінити на якийсь більш свіжіший iPhone. Всі базові задачі він повністю закриває, і дійсно це буде телефон тобі приносити радість і користь.